Нещодавно у Чернігові з'явився Центр рекрутингу української армії. Його варто відрізняти від Т Ц К та С П. Це цивільна установа, в якій працюють цивільні люди. В ній повісток не видають та не мобілізують. Мобілізація та рекрутинг – це два паралельних процеси, хоча і мета в них одна. Проте, на відміну від мобілізації, в центрі рекрутингу людина сама може ознайомитися з вакансіями та обрати той напрям в армії, де хоче себе спробувати.
Наша мета в центрі всієї цієї активності – це людина, допомогти людині зрозуміти, як себе можна знайти в армії, які є вакансії, які є частини, які є посади, як це все працює, як туди можна потрапити, сконтактувати з конкретною військовою частиною, задати всі питання, які тільки є. Якщо подобається, цікаво, поспілкуватися з військовою частиною, представити себе, відповісти на питання, і якщо дійсно ти підходиш на цю посаду, отримати документи, ти оформлятися.
Важливо те, що рекрутинг не передбачає негайного відправлення в обрану військову частину. Від подачі резюме до безпосередньої служби минає від одного до двох місяців. За цей час доброволець проходить співбесіду, оформлення, медичний огляд та навчання, яке триває один місяць, та безпосередньо підписує контракт з обраною військовою частиною.
Є велика потреба на сьогодні в медиках в армії, велика потреба. Є потреба в операторах Б П Л А і взагалі в членах екіпажу, бо це не тільки оператори. Ось. І, ну, і так само є потреба в бойових посадах. Є такі випадки, людина приходить і каже, хочу в таку-то частину. Подивилися, ну нема контакту. Цей контакт знаходиться за кілька годин, з частиною зв'язуються, з'ясовують, які є вакансії, людині пропонується. Тобто це максимально дати можливість реалізувати свій вибір.
Якщо ж людина отримала першу повістку від Т Ц К, то вона теж може звернутися до центру рекрутингу, де їй допоможуть підібрати вакансію. Але це можна зробити лише до того моменту, поки людину офіційно не мобілізували.
Людина має право і можливість, так само скориставшись нашим сервісом, чи безпосередньо сконтактувавши онлайн, чи ще якось з військовою частиною, от, наприклад, по Чернігову з першою танковою, отримати рекомендаційний лист і йти вже в Т Ц К. Не просто я прийшов з повісткою «Добрий день», а я доброволець, я прийшов, рекруту, я вже рекрутований, я прийшов оформлятися саме в цю військову частину, будь ласка, оформляйте мене.
Центр рекрутингу в Чернігові розміщений в приміщенні Центру надання адміністративних послуг. Працює він з восьмої тридцяти до шістнадцятої тридцяти щодня, окрім вихідних.